Ich würde Ihnen gerne mal den Innenraum vom Fahrzeug zeigen. Und auch etwas, was kein anderes Fahrzeug hat.
До цієї автівки у берлінському салоні підвищений інтерес. BMW i3 став першим серійним електромобілем баварського автоконцерну.
Und zwar einen riesig großen Einstiegsbereich. In dem Prozess nicht mehr so extrem auffällt.
Ich glaube, ich bin der typische Elektrofahrtyp, denn ich fahre morgens 11 Kilometer in die eine Richtung, abends 11 Kilometer in die andere Richtung, habe zu Hause sogar die Möglichkeit zu laden, glücklicherweise.
Гадаю, я типова клієнтка для електрокарів. Уранці я їду 11 кілометрів в один бік, увечері 11 кілометрів у інший. На щастя, я маю можливість заряджати акумулятор вдома, тож є про що серйозно подумати.
Und auf alle Fälle eine Sache, über die ich ernsthaft nachdenke.
Купувати чи ні, відвідувачка автосалону ще не визначилася, адже що робити, якщо акумулятор розрядиться, а поблизу жодної станції підживлення?
Und das ist Ladekabel Auto. Das heißt also, Sie haben die Möglichkeit, egal wo Sie sind, sobald Sie eine Steckdose zur Verfügung haben, sich den Strom in Ihrem Auto wieder aufzufüllen.
Заправки з пальним на кожному кроці, а от станцій для підзарядки електрокарів небагато, а вони потрібні на кожні 150 кілометрів пробігу.
Über die Einrichtung können Sie dann das Fahrzeug beladen. Ob Sie das mit dem Ladekabel vorne tun oder das, was bei Ihnen im Haus angeschlossen ist. Kabel ins Auto. Es gibt Misstrauen.
Слід визнати, є певна недовіра через обмежені можливості такого авто.
Muss ich einfach sagen, Sie sind von der Kilometerleistung her eingeschränkt zu dem, was Sie bis jetzt gewohnt waren.
Однак, якщо дізнатися більше і, можливо, трохи переглянути спосіб експлуатації автомобіля у великому місті, то стає очевидним, що ті 400-500 кілометрів, які можна долати на звичайному авто, щодня мало хто їздить.
Aber wenn man sich damit näher beschäftigt und vielleicht sein Nutzungsprofil gerade in einer Großstadt mal ein bisschen genauer fasst, wird man merken, dass man die 400, 500 Kilometer, die ich mit jedem Auto fahren kann, gar nicht täglich nutze. So die 2, 3 Mal im Jahr, die ich es vielleicht brauche, ist vielleicht möglich, ein Mietfahrzeug zu nehmen.
А двічі-тричі на рік, коли виникає така потреба, можна, приміром, орендувати машину.
Und wenn man den Interessenten dies erklärt, fangen die an, auf einmal ganz anders drüber nachzudenken.
І коли розповідаєш про це потенційним клієнтам, вони починають уже по-іншому дивитися на електрокар.
Und dann sind die Vorteile meistens etwas schwächer.
Усі вже звикли, що потужним може бути лише автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння. Але це не так. Під капотом того ж електрокара може знаходитися двигун потужністю 170 кінських сил. Він за 7 секунд набирає швидкість до 100 кілометрів. При цьому жодного шуму і викиду шкідливих газів в атмосферу. До вересня 2014 року BMW встигла продати в Німеччині 1300 моделей i3. Здавалося б, цифра не така й велика, але виробник, судячи з усього, задоволений. Основною проблемою залишається недостатня кількість станцій для зарядки електромобілів. Великі міста, як Берлін, готові помножити їхню чисельність, однак для цього виробникам треба домовитись про єдиний стандарт штекерів для підзарядки.
На повну зарядку акумулятора необхідно близько 30 хвилин.
Wir brauchen jetzt maximal 30 Minuten, bis wir das Auto, also den Akku wieder vollgefüllt haben.
Попри те, що Німеччина знаменита своїми автомобілями, вона відстає у розвитку інфраструктури для електрокарів. На німецьких дорогах i3 ще поки рідкісне явище. І самого лише привабливого дизайну мало, щоб машина завоювала любов водіїв. Необхідний комплексний підхід, вважають німецькі автовиробники.
In diesen Ländern, Norwegen, Holland zum Beispiel, aber auch Kalifornien, da hat ein breiter Strauß von Fördermaßnahmen an.
У таких країнах, як Норвегія та Нідерланди, або, скажімо, в США, в Каліфорнії, є низка стимулів – податкові пільги, звільнення від ПДВ тощо.
Steuerbegünstigungen beim Ein- und Zulassungsfrei, die Mehrwertsteuer erlassen.
В кожній країні це по-різному регулюється, але все це спрямовано на те, щоб електромобілі коштували стільки, скільки звичайні авто.
Das ist in jedem Land ein bisschen anders, aber sorgt dafür, dass für den Kunden praktisch ein Elektrofahrzeug so viel kostet wie ein konventionelles Fahrzeug.
Часто у центрі Берліна доводиться пересуватися на машині зі швидкістю черепахи, а це додатковий шум і вихлопні гази. Вважається, що електрокари не лише підуть на користь екології, але й допоможуть розвантажити місто. Тому регулярно розробляються нові проекти з підзарядки автомобілів. Один із варіантів – перетворити звичайні вуличні ліхтарі на станції підживлення.